Лауреата Державної премії України, Героя України Ігоря Давидовича Пасічника.
Вітаючи вас, хочу сказати, що сьогодні ви отримаєте диплом не просто університету, не просто вищого навчального закладу, ви отримаєте диплом першого вищого навчального закладу Східної Європи Національного університету Острозька академія. Цей диплом став не просто брендом нашого, нашого регіону, це не просто бренд України, це все зараз всесвітній бренд. І цей бренд природньо створили його випускники, починаючи від генерала Залужного, від нашого, скажімо, економіста, який війшов в п'ятірку кращих економістів світу Саші Талавери, але і багатьох наших випускників, які дійсно створили для України свої інтернет-хаби, створили свої підприємства, які успішними стали докторами наук, кандидатами наук, доцентами, які приносять справжню славу України. Я, випускник Національного університету Острозька академія, завжди сіяти добре, мудре, вічне. Завжди сіяти добре, мудре, не зрадити честі моєї альма-матер. Обіцяю, обіцяю, обіцяю. Вітаю! Давайте поаплодуємо, вітаємо з обіцянкою наших випускників. Ну і магістр Національного університету Острозька. Магістр Національного університету. Отримали диплом, де під час війни люди документ мали. Магістр Національного університету Острозька академія. А перед нами людина-легенда, яка постійно на передовій. Це бойовий офіцер. Це людина, яка ну, встигає всюди, абсолютно. І в тому числі встиг стати магістром нашої академії. Ми надзвичайно поважаємо його.
Я, Рисюк Андрій Миколайович, обіцяю.
Обіцяю. Магістр Острозької академії.
Сьогодні, в період війни, у нас дуже непроста ситуація. І ворог у нас теж дуже непростий. І перемогти його ми можемо виключно розумом і хитрістю. Даний факультет, національна безпека надають такі знання. Знання, які дійсно допоможуть нам зберегти нашу державу. Тож я закликаю всіх небайдужих, хто ще не закінчив даний факультет магістратури, навчайтеся, навчайтеся, тому що тільки знання нам допоможуть, тільки розум, тільки хитрість. Ворог у нас дуже складний. Дякую вам.
Ваш випуск – це дума про майбутнє. А якщо людина думає про майбутнє з дипломом національної безпеки, значить, вона вірить в перемогу нашу, значить, вона вірить в цілісність нашої державності.
І саме головне, що за вашими плечима стоїть здоров'я не тільки нації, не тільки дорослих людей, а стоїть здоров'я дітей. Це наш майбутній генофонд.
Один, два, три, два!